Доброго ранку, друзі! Сьогодні четвер, двадцять четверте жовтня, і ми раді вітати вас в новому дні.
Вітаю! Це буде насичений і цікавий ранок. Гаранту виступає вся наша творча команда. Сьогодні з вами ми, ведучі Ліля Ребрик та Костянтин Октябрський.
Маестро Руслан Шукюров створить для вас музичну атмосферу натхнення.
І, звісно, наш кулінарний експерт Чаба Бакош приготує дещо смачненьке, що точно додасть енергії цьому дню. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Що приготуємо?
Що?
Що?
Та.
Сьогодні приготуємо банановий бісквіт і приготуємо, Костік, нарешті, котлету по-київськи.
Та. А.
О!
Нарешті.
<laughs> Дочекався.
<laughs> Так.
Бо той, хто чекає, той обов'язково дочекається.
Ой, це буде дуже смачно. А ще сьогодні будемо багато говорити про кіно. Цей ранок з нами зустрічатимуть режисер і продюсер фільму «Люди зі сталі», фронтмен гурту «Мандри» Сергій Фоменко.
І засновник Харківського фестивалю короткометражного кіно «Бардак» Антон Фролов.
З психологинею Діаною Житньою Кебо спробуємо розібратись, чому саме зараз багато дітей страждають від булінгу і що робити батькам у такій ситуації, і як, власне, зрозуміти, що ваша дитина зараз переживає дуже складний період.
А з сюжетів наших журналістів дізнаємося, як відбудували садочок у Макарівській громаді, чи можуть зашкодити вітаміни, а ще що покласти в шкільний ланчбокс, ну і багато всього іншого.
Але спочатку ми подякуємо Збройним силам України. Дякуємо вам. На календарі двадцять четверте жовтня. Цього дня тисяча шістсот сорок восьмого року змінилася політична карта Європи. Підписанням Вестфальського мирного договору закінчилася тридцятилітня війна.
Угода визначила панівне положення Франції у Центральній Європі, Швеції у Північній, а владу Габсбургів обмежила лише їхніми спадкоємними землями. Таким чином, священна Римська імперія офіційно розпалася на самостійні невеликі держави.
А головне, що Вестфальський мирний договір заклав основу нового порядку в Європі на основі державного суверенітету, якого й досі дотримуються порядні держави. На жаль, зустрічаються і непорядні.
Отак, про інші історичні події цієї дати у рубриці «День в історії».
двадцять четвертого жовтня тисяча вісімсот шістдесят першого року була відправлена перша в історії трансконтинентальна телеграма. Її президентові США Аврааму Лінкольну надіслав верховний суддя Каліфорнії Стефан Філд. Появі трансконтинентальної лінії, яка з'єднала східне та західне узбережжя країни, передувала громадянська війна. Оперативний зв'язок сприяв об'єднанню американської нації.
двадцять четверте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого увійшло в світову історію як Чорний четвер. У Сполучених Штатах Америки відбулось катастрофічне обвалення фондових індексів. До цього призвів спекулятивний бум, під час котрого мільйони американців вклали свої кошти в акції. Аби врятувати хоч якісь гроші, інвестори намагались позбутися всіх цінних паперів. Чорний четвер став початком краху американської економіки, що спричинило Велику депресію, найбільшу міжнародну фінансову кризу двадцятого століття. вісімдесят п'ять років тому у США в продаж надійшли нейлонові панчохи. Їхня поява стимулювала шалений ажіотаж. Першого ж дня були викуплені чотири мільйони пар. Головними перевагами нейлонових панчох стали міцність, тонкість і доступна ціна. З початком Другої світової їх виробництво було припинене, адже нейлон почали використовувати для пошиття парашутів. Проте після закінчення війни нейлонові панчохи повернули собі колишню популярність і досі залишаються одним з улюблених предметів жіночого гардеробу. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набув чинності Статут ООН. Установчий документ Міжнародної організації з підтримки безпеки та миру був підписаний у Сан-Франциско представниками п'ятдесятьох держав, зокрема й Україною. Статут підготували за два місяці. Він складається з преамбули і дев'ятнадцяти розділів, розділених на сто одинадцять статей, в яких сформульовані цілі та завдання організації, шляхи їхнього досягнення і визначені керівні органи ООН. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада затвердила без'ядерний статус України. Депутати ухвалили відповідну заяву. Це сталося через два місяці після проголошення незалежності. У заяві йшлося про готовність у мінімальні терміни відмовитися від ядерної зброї та компонентів її базування, розташованих на території України. Таке рішення наша держава, яка була третьою в світі після США та Росії за кількістю ядерного арсеналу, ухвалила, зокрема, через міжнародний тиск, відсутність інформації та обіцянки про гарантії безпеки. Ядерний статус Україна втратила тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Тоді до Росії вивезли останню боєголовку. А яким буде двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.